Сьогодні герой нашого проекту «Люди свободи і світла» буде колективний. Мова піде про Українську повстанську армію. Через Українську повстанську армію пройшло щонайменше сто п'ятдесят тисяч українців. І не тільки західників, західняків чи галичан. Це були і росіяни, і євреї, і азербайджанці, і навіть один бельгієць серед них трапився. чотирнадцятого жовтня, дата, яка вважається днем заснування Української повстанської армії у тисяча дев'ятсот сорок другому році, і сталося це в урочищі Вовчак нинішньої Волинської області. Звичайно, армія за один день не формується. А Покрову націоналісти, а потім вояки УПА убрали, обрали своїм днем, тому що перейняли традицію козаків пошановувати Покрову Божої Матері. Вони вважали Богородицю своєю заступницею, охоронителькою свого роду. І того чотирнадцятого жовтня обрали днем свого заснування. Українська повстанська армія – це свого роду феномен. Феномен, який маловідомий, тому що він заборонявся упродовж більше ніж півстоліття на теренах Радянського Союзу. З чого почнемо? Окреслю лише окремі факти, тому що розповідь може бути довгою, а нам треба вкластися у кілька хвилин. Почнемо з криївок. Понад десять тисяч криївок було вирито по території західних областей України. Були вони у дворах, маскувалися під криниці, клуні, сараї, хід до них був навіть із е, самої хати. І, звичайно, в лісі їх було дуже багато. Вони мали свою інженерну будову, тому що необхідною була вентиляція, криївки були і складами зброї, і складами харчування, видавничими, житловими, спальними, просвітницькими. Словом, це була мережа цілого підпільного підземного життя Української повстанської армії, яка, втім, перейшла просто на підпільну роботу із тисяча дев'ятсот сорок сьомого року за вказівкою головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Роман Шухевич, до речі, нагадаю, загинув у перестрілці з енкаведистами навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, але це не урвало традицію підпільної боротьби. Його замісник, його заступив на цьому посту Василь Кук, котрого вже арештували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Ще один феномен вже УПА – художник Ніл Хасевич. Доля розпорядилася так, що був він без ноги, але вивчився, був він художником світового рівня. Його виставки його робіт у тридцятих роках відбувалися у Нью-Йорку і в Парижі. Але в сорокових роках він зрозумів, що його місце серед упівців, і пішов у підпілля. У підпіллі він був до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого, коли криївку його знайшли і знищили разом із художником. Художник малював листівки, брав активну участь у видавництві різних видань, якими займалася УПА. А це понад сто тридцять назв брошур, книжечок, прокламацій, відозв, листівок, які розповсюджували підпільники, і за допомогою цього збирали трошки коштів і підтримували дух населення, яке підтримало в свою чергу УПА. Адже УПА підтримали тільки люди. Ще один феномен – Афродіта. Не просто богиня краси. Афродітою звалася радіостанція упівців, яка діяла з сорок третього по сорок шостий рік. А головним радійником був бельгієць Альберт Газенбрукс. Він випадково потрапив у полон як німець, як учасник німецької армії до упівців. І ось два роки він працював на цій радіостанції. І саме існування радіостанції ставить боротьбу ОУН і УПА у ряди найбільш знакових і відомих рухів опору у двадцятому столітті. Ще ми не можемо не згадати про те, якою рекламною діяльністю займався кол... майбутній головнокомандувач Роман Шухевич у тридцятих роках. Він зорганізував фірму «Фама», рекламну, і Організація українських націоналістів мала від того великі прибутки, які підтримали підпільну діяльність. Але з приходом совєтів у тридцять дев'ятому році, звичайно, ця фірма була ліквідована. Боролися упівці до середини п'ятдесятих років, а останній бій упівців, підпільників із <clears throat> уже кагебістами зафіксований, друзі, навесні тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Тернопільській області у Підгаєцькому районі. Там двоє молодих хлопців і молода жінка е, чинили опір великому загону енкаведистів. Е, жінки ці вдалося врятуватися тільки тому, що коли вона хотіла вчинити самогубство, то її врятували медики радянські. Такою була славна боротьба Української повстанської армії, яка стала чином і для тих, хто пішов на Майдан у дві тисячі чотирнадцятому році. Та й сьогодні Карпатська Січ, Поліська Січ, так називалися колись окремі збройні підрозділи Української повстанської армії. Сьогодні такі підрозділи є на війні, на російсько-українській війні. Якщо підвести підсумок, УПА. Чи перемогла УПА у своїй нелегкій, важкій боротьбі? Адже гаслом упівців було здобути українську державу або загинути в борні за неї. І дуже багато гинули. Іншого вибору вони просто перед собою не мали. Але коли ми подивимося на історію, то побачимо, що УПА і взагалі ідея націоналістів таки перемогла морально, духовно, ментально, психологічно, а сьогодні на державницькому рівні.
Ну, візьмемо по порядку. Тризуб, який був у петлицях Романа Шухевича і багатьох вояків. Сьогодні це герб Незалежної держави Україна. Ще не вмерла, тоді співали. Вояки із цими словами йшли на смерть, оточені в криївках, підриваючи себе гранатами. Сьогодні це гімн держави Україна. Жовто-блакитний прапор, а також червоно-чорний прапор, під ними воювали упівці. І сьогодні вони є в арсеналі атрибутів української держави. І нарешті слава Україні! Вважається це бандерівським вітанням, хоча воно було зафіксовано ще в Холодному Яру в двадцятих роках. Так от сьогодні це офіційне вітання в українських Збройних силах. І нарешті гімн Організації українських націоналістів, який починається словами «Зродились ми великої години». Сьогодні це офіційний гімн українських Збройних сил. Отож, ідея і чин Української повстанської армії перемогли. А ми повинні знати про це, пам'ятати, шанувати. Адже люди свободи і світла посприяли тому, що сьогодні на світовій карті є держава Україна.